Напитись голосу твого, Того закоханого струму, Тієї радості і суму, Чаклунства дивного того, Завмерти, слухати й не дихать, Зненацька думку перервать, Тієї паузи безвихідь Красивим жартом рятувать. Слова натягувать, як луки, Щоб вчасно збити на льоту Нерозшифрованої муки, Невідворотну німоту. Триматись вільно і незалежно, Перемовчати хто кого. І так беззахисно, безмежно чекати голосу твого.